Стан незаконно ув'язненої окупантами громадянської журналістки Ірини Данилович вкрай важкий. Батько політбранки розповів деталі. Сили оборони України завдали удару по російських окупантах у Джанкої. Їхні втрати уточнюють. Річниця першого вибуху на Кримському мосту. Що кажуть експерти про спецоперацію Ес Бе У? Стан незаконно ув'язненої окупантами громадянської журналістки і медикині Ірини Данилович вкрай важкий. Про це Суспільному Крим повідомив її батько Броніслав Данилович. Каже, у російській в'язниці Ірину позбавили навіть ліків, куплених родиною.
Вот сегодня я с ней разговаривал по телефону, она мне сказала, я даже сама с собой не могу полный голос заговорить. Если я скажу слово в полный голос, мне такие боли и свисты в ушах, что просто может не выдержать психика. Фактически у нее есть шанс остаться инвалидом благодаря помощи медсестей СИЗО.
Після етапування журналістки до російської колонії родичі отримали документи незалежної експертизи медобстеження. Центр прав людини «Зміна» повідомив, лікарі виявили, що Данилович могла перенести інсульт. Зокрема, М Р Т Бранки вказує на неспецифічні вогнища у головному мозку і неврологічні порушення. Ірину Данилович російські силовики викрали двадцять дев'ятого квітня минулого року в окупованому Криму. Наприкінці грудня її засудили до семи років колонії загального режиму. Сили оборони України завдали удару по російських окупантах у Джанкої сьомого жовтня. Таку інформацію Суспільному Крим підтвердило джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони. Дані щодо втрат окупантів уточнюють. Російські телеграм-канали повідомляють, загинув двадцять один спецпризначенець російської армії, ще шістнадцятеро отримали поранення. Під Джанкоєм була нібито їхня секретна база, замаскована під господарську будівлю. Удари по Криму останнім часом почастішали, а ще додалися висадки десанту. Зокрема, четвертого жовтня спецпризначенці ГУР успішно десантувалися на території півострова та нанесли вогневе ураження окупаційним військам. Відбувся жорсткий бій. Українські армійці розгорнули синьо-жовтий прапор.
восьме жовтня дві тисячі двадцять другого. О шостій ранку на автомобільній частині так званого Кримського мосту лунає вибух. Згодом стане відомо, що рвонуло в вантажівці прямо під час руху. Полум'я вмить перекинулося на потяг, який саме віз цистерни з пальним.
Цистерна, поезд горит, а дорога повреждена тоже.
Пошкоджена залізниця, міст лишається без двох прольотів дорожнього полотна. В серпні цього року голова Ес Бе У Василь Малюк в інтерв'ю журналу ен ве розповів подробиці тієї спецоперації. Найскладніше було доправити вибухівку до цілі.
Було важливо, щоб закамуфльована вибухівка могла проїхати з пункту А в пункт Б, при цьому обов'язково перетнути Керченський міст.
двадцять одну тонну вибухівки заховали в рулонах з плівкою, розповів голова Ес Бе У. Під щільним шаром, аби не спрацювали митні сканери при перетині кордонів, придумали, як заплутати станції радіоелектронної боротьби росіян біля самого мосту, щоб ті не збили джі пі ес-координати на вибухівці.
Дуже якісна робота, вищий пілотаж. Е, якщо ви пригадуєте, тоді автомобільну частину було на якийсь час повністю взагалі ліквідовано, її довелось довго відновлювати. Але що, що для нас насправді важливіше, тоді дуже суттєво постраждала і залізнична частина. Справа в тому, що саме залізнична частина, вона відіграє ключову роль у військовій логістиці.
Військовий експерт Олексій Гетьман каже, порушення військової логістики окупантів після підриву Керченського мосту мало значний вплив на ситуацію на Південному фронті.
Ну, наприклад, давайте, наприклад, це були снаряди. Збивався графік, збивалися можливості постачати на інші ділянки фронту, бо з Криму підживлюється все південне угрупування. То, звісно, це впало позитивно, це послаблювало ворога і давало нам додаткові можливості.
Окупанти двічі закривали Керченський міст на ремонт одразу після жовтневого вибуху та після другого підриву за допомогою надводних дронів в липні цього року. Зараз він працює обмежено, лише ліва автомобільна частина, а на залізниці курсують не всі потяги. За даними пропагандистських ЗМІ, на мосту часто лунають сирени тривоги і окупаційна влада зупиняє рух.
Звичайно, ворог постійно працює над тим, щоб підсилити захист своїх військових об'єктів, логістичних об'єктів. А, власне, цей той самий так званий Кримський міст – це насамперед військовий об'єкт. Те, що має бути демонтовано, воно обов'язково буде демонтовано.
Окупанти почали захищати так званий Керченський міст не лише системами протиповітряної оборони, а й у воді. Натягнули сітки та підтопили баржі біля опор. Капітан першого рангу Військово-морських сил України Володимир Заболоцький каже, після останньої атаки на споруду в липні цього року для охорони мосту росіяни задіяли втричі більше кораблів.
Зараз кількість, за даними розвідки, не, не менше десяти залучаються кораблі і катери як Росгвардії і Ф С Б, так і Чорноморського флоту. Зокрема, залучається сторожовий корабель «Петливий», який базується в Феодосії і час від часу виходить і шукає дрони на дальніх подступах до Новоросійська і до Керченського мосту відповідно.
Військові експерти, з якими ми поспілкувалися, кажуть, розкривати деталі того, як і чим саме Україна може остаточно зруйнувати так званий Кримський міст, не варто. Водночас добряче допомогти могли б більш далекобійні ракети від західних союзників. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Рух спротиву «Жовта стрічка» в окупованому Криму налічує понад шість тисяч активістів. Про це Суспільному розповів координатор «Жовтої стрічки» Іван. Каже, спротив українців на півострові зростає. Після кожного вибуху з'являються нові патріотичні стрічки і наліпки.
Зараз у нас більше шести тисяч активних жителів Криму в складі нашого руху. І це показує лише статистика нашого чат-боту. Звісно, це число значно більше. В той же час окупаційну владу це неймовірно демотивує, в тому числі вони намагаються посилювати свої поліцейські, контрдиверсійні режими, які в багатьох випадках є суто пропагандистськими. Тобто створюються фейкові матеріали про затримання, арешти людей. І через це вони намагаються затримувати будь-кого.